Стало вже доброю традицією наприкінці навчального року проводити туристичний зліт серед команд шкіл району на базі Маслівського лісу. Цього року дощова погода підкоректувала дати проведення, але абсолютно не застудила гарячий запал учасників змагань. шостого червня з самісінького ранку нашу знімальну групу вже зустрічали аромат запахущої каші, дзвінкі голоси дітлахів, які перепліталися з щебетом птахів, і неповторна краса вранішнього лісу. Кожна команда із знанням справи облаштувала місце для проживання, поставили палатки, оформили газети, фотоекспозиції. І, звичайно, юні туристи встигли вже поснідати справжніми туристичними стравами, власноруч приготованими. Урочисте відкриття турзльоту розпочав виступ начальника відділу освіти райдержадміністрації Володимира Анатолійовича Нечипоренка.
Шановні друзі, шановні діти, шановні колеги, традиційно наприкінці навчального року ми завжди з вами збираємося в цьому прекрасному місці, в цьому лісі. Сама природа дає нам шанс подихати свіжим повітрям, позмагатися, заодно провести наш традиційний туристичний зліт, у якому, як завжди, з радістю, задоволенням беруть участь усі учні наших шкіл району.
Привітала юних туристів та їхніх наставників голова Миронівської райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик.
Я шлю найщиріші вітання усім учасникам туристичного зльоту. Вам доброго дня, звичайно. І хотілося б, щоб ці прекрасні літні дні, от з року в рік, ви збираєтеся, діти наші, наше юне підростаюче покоління, на туристичні змагання. І ви знаєте, це дуже добре. Ви великі молодці, що займаєтесь таким видом спорту, що берете активну участь у спортивному житті, у житті району, у житті своєму, своєї школи. Тому що сьогодні нашим президентом ставиться найвеличніші завдання, по виконанні яких працює сьогодні кожен орган влади, виконавчої влади, місцевого самоврядування, це перш за все здорові діти. Тому що діти – це наше майбутнє, ви – наше майбутнє. І ми сьогодні повинні приділити всю увагу для того, щоб ви росли здоровими, в першу чергу здоровими, щоб ви були розумними, щоб ви здобули відповідні, відповідне навчання, яке потрібно отримати у школах, у гуртках, щоб ви були всебічно розвинутими. Тому що ви наша надія, ще раз хочу сказати, і ви повинні бути кращі від нас, ви повинні зробити нашу державу більш міцною і жити краще, ніж живемо ми. А для цього треба, звичайно, багато працювати, працювати над собою, працювати в цілому.
І от один з таких прекрасних заходів, який проходить тут в Миронці, у нас у Маслівці, в тому році було, в цьому році це туристичні змагання. Саме тут ви покажете своє вміння, свою фізичну підготовку і, звичайно, ви будете всі спілкуватися, тому що саме прекрасно те, коли люди спілкуються, коли вони знаходять загальні інтереси, тоді вони разом, тоді вони сильні. Тільки єдина родина, велика родина може бути сильною і мо-, і потужною, тоді буде, звичайно, потужна наша держава. Через те я вам усім бажаю гарних стартів, звичайно, перемог, але більш за все бажаю доброго, хорошого настрою, щоб ви <clears throat> тут подружились, щоб, е, багаття, яке запалювало, зігрівало ваші серця добротою і повагою один до одного, любов'ю, щоб ви, звичайно, співали веселі пісні, щоб ваше життя було таким прекрасним, як сьогоднішній ранок. Всім успіхів вам і перемог!
Розпочалося жеребкування команд, інструктування щодо проходження етапів траси, проведення різних конкурсів. Ми ж поцікавилися, скільки команд беруть участь, які завдання потрібно буде виконати у Наталії Сергіївни Собко, директора Центру дитячої та юнацької творчості, який і є організатором цього спортивно-туристичного дійства.
Мабуть, злякались дождя, в этом году приїхало всього десять команд. В минулому році було вісімнадцять. Але ми дуже задоволені, що ці діти не злякались, приїхали, приймають участь з задоволенням. Ми бачимо, що гарна підготовка у дітей. І я думаю, що змагання пройдуть на високому рівні.
Які конкурси включені в змагання, окрім того, що проходження по трасі?
Крім походження по трасі, у нас є конкурс в'язання вузлів, знавців туризму, техніка пішохідного туризму. У нас конкурс багаття, конкурс побуту, газет, фото, репортажі. Ну, я думаю, що программа большая и интересная.
Ну, звичайно, ви прибули ще на місце ще вчора, так?
Да.
Чи можете сказати, що діти, ну, вписалися в природу, що це вони стали частинкою природи?
Мені дуже подобається, що діти вже навчені, ніхто не, не ламає дерев, не губить природу. Акуратненько для себе розбили місця, поставили палатки, приготували місця для підготування пищи. Все обкопано, приготовлено гарно, охайно, чисто. Після себе все убирається. Я дуже задоволена нашими дітьми. Вони вміють себе вести в лісі.
І яка мета отаких туристичних зльотів?
Мета та, щоб діти, по-перше, саме головне, щоб діти здружились між собою, щоб вони знали, що таке туризм, щоб вони полюбили нашу рідну природу, щоб вони бережно відносились до того, що навколо нас знаходиться. І це дуже важливо. І я думаю, що діти, які побували в лісі, навчать, будуть знати не тільки самі, але навчать, хто буде рядом з ними. Те, як треба відноситися, як треба відноситися до лісу.
Ну і ще, звичайно, хто організовує туристичні зльоти, хто є організатором?
Організатором, звичайно, є Центр дитячої юнацької творчості і керівник нашого гуртка Цимбал Василь Кирилович. Завдяки йому, його ентузіазму і ентузіазму, ентузіазму Кузьменка Сергія Петровича, Умарова Олега Борисовича, который является э, судьей областных змагань, у него есть специальное проходжение, курсовая подготовка для этого. Они есть организаторами наших змагань.
Звичайно, всі конкурси зльоту вимагають неабиякої підготовки учасників, але проходження етапів туристичного маршруту чи не найважче та найвідповідальніше. Бо ж потребує і відповідної спортивної та туристської підготовки, і вміння користуватися обладнанням, і, звичайно, не забувати про те, що ти член своєї команди. Про це і говорить в інтерв'ю керівник туристського гуртка Центру дитячої та юнацької творчості Василь Кирилович Цимбал.
Перший етап – це переправа по жердинах, другий етап – навісна переправа, третій етап – переправа по паралельних мотузках, четвертий етап – траверс крутопохилий, п'ятий етап – підйом по схилу і шостий етап – спуск по схилу. Шість етапів команди будуть проходити сьогодні на змагання.
Ну, звичайно, що команди проходять, ну, хоч і невелику, але попередню підготовку. Вони в курсі, які вони повинні проходити етапи. Вони готуються до цього.
Команди готові, учасники, кожен знає, на якому етапі вони йдуть. Так що це не складно, тому що кожен рік воно повторюється. Добавилося в цьому році, додався етап переправа по жердинах.
Так що щось новеньке буде.
От, ми, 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 ми ускладнюємо, з кожним роком ми ускладнюємо змагання, щоб трошки увести новизну. І це такі етапи є на обласних змаганнях, діти повинні знати і вміти ці етапи проходити.
Ну, чи є як, якась різниця між командами, чи вони підготовлені на одному рівні?
Я думаю, що підготовка більшість команд на, на однаковий рівень, та й віковий рівень однаковий. Я думаю, що буде рівна боротьба, тому що у нас зараз, дивлячись по учнях, то в основному приїхали десяті, восьмі, десяті класи.
Незважаючи на те, що в цьому році на змагання з'явилось менше команд, та повірте, азарт, спортивна боротьба, бажання вирвати перемогу у будь-якому етапі туристських перегонів аж ніяк не були меншими чи не такими активними. Про це і сказала нам Валентина Сергіївна, поділившись своїми враженнями від побаченого.
Хочу сказати слово молодці. Я надзвичайно вдячна організаторам, які це організовують. Це, ви знаєте, року в рік ці туристичні зльоти в нас проводять. І я ж перше дуже, дуже вдячна всім організаторам, хто віддає свою душу і серце для того, щоб робити такі прекрасні заходи. Тому що це заходи надзвичайно прекрасні. Я теж пам'ятаю, в школі завжди чекали рік, чекали цього, щоб поїхати в ліс на цей туристичний зліт, щоб зустрітися всі разом, тому що те, що вони тут на свіжому повітрі ночували, те, що вони згуртовані такі, те, що вони веселі, те, що вони роблять, те, що, може, вдома й не робили, але один одного навчаються, і це робить, звичайно, це прекрасно, тому що, перш за все, вони відпочивають, вони оздоровлюються, діти. Це оздоровлення, тому що і ліс, але саме основне те, що є дійсно, це спілкування. Запалюється багаття, чекають цієї каші, потім всі разом їдять цю кашу. Це об'єднання наших дітей, це те, чого не вистачає на сьогодні, не вистачає саме спілкування, саме е, е, якоїсь доброти такої, яка була, тому що Ну, такий час нас настав, що ми всі зайняті, десь біжиш, а тут тобі на природі, серед цих з красивого лісу, серед цих пісень пташків, вони самі як пташки тут співають, і це, звичайно, добре. Лише хотілося, щоб було більше, то, мабуть, і погода трошечки завадила, але це дуже добре. Я дивлюся, сьогодні підходять, кажуть, там обладнання те треба поміняти. Я пообіцяла, що вже на слідуючій сесії ми обов'язково виділимо кошти, щоб ще закріпити матеріальну базу, розширити, і щоб наші діти проводили такі змагання. Це потрібно, це потрібно, це дуже добре. Дуже добре, що є такі, що і е, просто дивишся, наскільки наші діти талановиті, ще дивишся на ці газети, на ці лозунги, з якою це душою робиться. Дитяча душа, вона ж сама світла, і вона зразу показується. Дорослі можуть там щось десь намалювати, аби відбути, а діти саме те, все, все, як то кажуть, зверху все світиться, все сяє. І це дуже добре.
Не можна не піддатися загальному піднесеному настрою, не зарядитися позитивом, побувавши на таких змаганнях. Звичайно, етапи боротьби показали, які команди сильніші, а яким ще необхідно попрацювати. Хоча потрібно відмітити, що жодна команда не поїхала без призів, зумівши довести, що вони найсильніші в тих чи інших конкурсах. У загальнокомандному заліку третє місце отримала команда Центру дитячої та юнацької творчості. Їхня нагорода – туристичні стільчики. Друге місце вибороли юні туристи Яхнівської загальноосвітньої школи, які отримали туристичну палатку. А найсильнішою була команда Маслівської школи. Їхній приз – туристична палатка. Закінчився ще один туристичний зліт, але ще довго луною відбивалися від дерев дзвінкі дитячі голоси, а над лісовою галявиною чулася пісня, яка через рік знову збере тут дітлахів.
Гитаре желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эхом пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.